Молитва про внутрішнє зцілення. Господи Ісусе, Ти прийшов, щоби зцілити зранення та змучені серця. Прошу Тебе, зціли образи, що викликають неспокій у моєму серці. Прошу Тебе особливим чином зцілити ті, які є причиною гріха. Прошу Тебе, увійди в моє життя і зціли мене від психічних образ, які зачепили мене в дитинстві, і від тих ран, яких мені завдали протягом усього життя. Господи Ісусе, Ти знаєш мої тяжкі справи, всіх їх складаю у Твоєму серці, доброго пастиря. Прошу Тебе, звертаючись до великої рани, відкритої у Твоєму серці, вилікуй малі рани мого серця, зціли поранення моїх спогадів, щоб ніщо з того, що трапилося зі мною, не приносило мені страждання, суму та неспокою. Зціли, Господи, всі ті образи, які в моєму житті стали причиною гріха. Хочу пробачити всім людям, які мене скривдили. Поглянь на ті образи, які не дозволяють мені пробачати. Ти, котрий прийшов зцілити зажурені серця, зціли моє серце. Зціли, Господи, мої образи, що стали причиною фізичних хвороб. Віддаю Тобі моє серце. Благоволи, Господи, прийняти його і очистити. Наповни мене почуттями Твого Божественного серця. Допоможи мені бути покірним і тихим. Зціли мене, Господи, від болю, що пригнічує мене з причини смерті близьких мені осіб. Вчини, щоб я отримав радість і мир завдяки вірі в те, що Ти є воскресінням і життям. Зроби мене справжнім свідком Твого воскресіння, Твоєї перемоги над гріхом і смертю, присутності Тебе живого серед нас. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.